Ну і, власне, про оперативну ситуацію на Запоріжжі запитаємо Івана Федорова, голову Запорізької обласної військової адміністрації. З нами наживо. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю я вас.
Отже, що зараз в регіоні? Бачимо, що у вас зберігається ракетна небезпека, як і в низці інших регіонів, хоча в Миколаївській, Херсонській та Одеській вже пролунав відбій.
В Запорізькій області повітряна тривога лунає від 5 до 6 годин щодня, тому це для нас, для всіх мешканців Запоріжжя, це така звична тема вже. І, скоріш більше ми живемо з повітряною тривогою, ніж без. За цей тиждень ми будемо рахувати, що ворог майже в півтори рази збільшив удари свої по Запорізькій області порівняно з минулим тижнем. Тож, якщо минулий тиждень було 2,5 тисячі разів, то цей тиждень буде приблизно 3,5 тисячі разів по території Запорізької області. Відповідно, і кількість руйнувань. Якщо той тиждень була приблизно 40 зруйнованих будівель, то на цьому тижні це буде більш ніж 60 зруйнованих будівель на території міст та селищ Запорізької області. Ми бачимо зростання інтенсивності ворога, його ударів і його руйнувань нашої цивільної інфраструктури.
Запоріжжя – це і агропромисловий регіон, зокрема, а цього тижня Вільнянська громада опинилася під потужним обстрілом. Як їхні втрати оцінюєте, і, зокрема, з точки зору агропромислової сфери, і от фермерські господарства? Яка підтримка вами, як представником Запорізької обласної військової адміністрації, надається? Яка підтримка надається фермерствам і агросектору на рівні Кабміну? Можливо, теж донори, тому що є такі підприємства в Україні, які конкретно змогли домовитися про допомогу конкретних іноземних донорів, і фермерства підтримують конкретні закордонні донори. Що тут? Але хочеться прям конкретику, пане Іване.
Запоріжжя була приблизно четверта-п'ята територія область України, яка була по валовому збору врожаю в цілому в нашій державі. Сьогодні залишилася лише третина і приблизно буде збиратися 400 тисяч тонн врожаю на території Запорізької області. Що стосується фермерів, особливо які ведуть на лівобережжі Запорізької області, дійсно вони ведуть в надскладних умовах. Програми підтримки – це програми пільгового кредитування банків, і вона дійсно працює. Сьогодні ми опрацювали на території Запорізької області компенсацію відсотків навіть по пільговому кредиту, і вона вже починає діяти. Ми підписали меморандуми з трьома державними банками, які зможуть за рахунок обласного бюджету компенсувати ставки. Тож для наших аграріїв це буде безоплатні кредити. Також дійсно є партнери міжнародні, які допомагають як посівним матеріалам, так і засобами захисту рослин для наших фермерів, але це складніше, тому що зовсім не всі фермерські господарства вміють працювати з нашими донорами, і тому також ми намагаємося їх навчати цьому.
Ми перед цим розповіли про Харків, де був прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, і розповідали про те, як на одному енергооб'єкті все працює і все оновили. Скажіть, будь ласка, що в Запоріжжі? Це суто донорська допомога чи все-таки щось стратегічно переобладнується і переробляється? Тобто, можливо, це енергетична система стає більш мобільною, про що говорили давно. Розкажіть нам про це, будь ласка.
Так, і чи встановлюють газопоршневі або газотурбінні установки?
Так.
Раніше в Запоріжжі не було зовсім проблеми з енергетикою, тому що ми були першими в Україні по виробництву енергетики. Енергодарська, наша Запорізька атомна електростанція і Дніпрогес. На сьогодні цієї генерації не існує. Тож наша мета – зробити додаткових 100 мегаватт децентралізованої газової або сонячної генерації. На території Запорізької області є сонячні електростанції, які сьогодні влітку виробляють приблизно 50 мегаватт електроенергії, але в зимовий період їхня ефективність суттєво зменшиться, ми це розуміємо. Тому для забезпечення водопостачання та теплопостачання нам вкрай необхідно встановити додаткових 30 мегаватт газової генерації. Сьогодні в нас є вже перші домовленості з нашими донорами ЮНІСЕФ, ПРООН і USAID, які погодилися профінансувати нам газову генерацію. Чи це буде газотурбіна, чи це буде газопоршнева генерація, ми побачимо у ході тендерних процедур, які будуть оголошуватись вже з наступного тижня. Але якщо нам вдасться повністю виконати той план закупівлі, який ми сьогодні собі намітили, і будуть в наявності газопоршневі або газотурбінні установки, а зараз ми цим займаємося предметно, то ми точно встановимо і будемо з газом, і з теплом, і з водопостачанням на території всієї Запорізької області. Для цього потрібно додаткових 30 мегаватт.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Іване, за роз'яснення. Ну, прем'єр-міністр порахував, що газотурбінні установки більш ефективні, але зрозуміло, що будемо виходити з наявності тих чи інших. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, щойно був наживо разом з нашою студією.